Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков ЄХБ Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Будь в курсі останніх новин. Ми починаємо. 60 випускників та випускниць Одеської богословської семінарії. Одеська богословська семінарія, ректор Олександр Гейченко, урочистою церемонією, яка відбулася 19 червня в Одесі, випустила у світ 60 фахівців. Професори з випускниками пройшли урочистим костюмованим парадом, надали благословення та привітання, вручили дипломи та радісно відсвяткували випуск семінаристів у життя. В урочистому зібранні взяв участь голова Одеського обласного об'єднання, пастор Олександр Димов, поважні гості та вчені, члени наглядової ради та керівництва ВСЦ ЄХБ. Слова благословення було опубліковано на сторінці ОБС.
Вітаємо всіх випускників із успішним завершенням цього важливого етапу життя. Ви продемонстрували великі здібності, відданість та зосередженість у вивченні священного писання, богослов'я та практичних аспектів служіння. Ви готові йти у світ як посланці Божі, носії Божої мудрості та любові.
Уважні спостерігачі помітили, що серед випускників багато жінок. Так, Юрій Понченко примітив на фото майже повну відсутність чоловіків, усього 4. В ОБС прокоментували, що дійсно через обставини військового стану в Україні багато хто в урочистостях участі не взяв, але це не скасовує освіти та надбань. Рубрика «Світ про нас» – новина з Іванівського медичного центру. Голова Іванівської селищної ради в Одеській області пан Віктор Лобач написав відвертий пост про баптистів на своїй сторінці в інтернеті. Цитуємо, як написано.
Багаторічна дружба та співпраця з нашим земляком, єпископом церков євангельських християн-баптистів Одеської області Димовим Олександром Миколайовичем, приносять свої результати. Ось і сьогодні Олександр Миколайович не забув про свою рідну громаду та передав від євангельських церков світу благодійну допомогу нашому КНП Іванівський медичний центр. Це 6-кіловатний бензиновий електрогенератор та партію медикаментів, які стануть в нагоді для наших пацієнтів. Разом з керівником Іванівського медичного центру, головним лікарем Гречаною та її заступником Золомаєм, Подякував Димову Олександру Миколайовичу та його дружині Наталії Костянтинівні за надану нам благодійну допомогу.
Вподобайки більше 200 та щирі коментарі під світлиною голови сільради залишили різні люди. Наприклад, Юлія Жишко пише: «Дуже дякую Димову Олександру за благодійну допомогу нашому Іванівському медичному центру. Бажаю здоров'я вам, Олександр, і всім людям, а також миру». Постскриптум від редактора. Вочевидь, хтось скаже, що треба було усе написати інакше, може більш духовно. Це добре, коли духовні люди за цими словами бачать щирість та Божу турботу про тих, хто цього потребує. Господь діє, прославляємо Його. В Одесі 200 незламних шукали більшого. 200 молодих людей вирішили бути незламними. З усіх міст України вони зібралися у церкву Дім молитви, де пастор Едуард Гукасов в Одесі на конференцію «У пошуках більшого 2.0 Євангелія незламності». 2 дні, 10-11 червня, ця захоплююча подія зосереджувала думки на темі, як Євангелія робить людину стійкою до випробувань у щоденному житті. Своїми враженнями поділився служитель церкви Дім молитви Богдан Паращук.
Це була дійсно незабутня подія, де ми зібралися разом, щоб відкрити нові горизонти та зміцнити нашу віру. Дякуємо всім, хто брав участь, і розповідайте про цей незабутній досвід всім своїм друзям та рідним. Було близько 200 молодих людей. Географія дуже велика, були люди з різних областей України. З них тільки гостей міста близько 150. Порахували, бо вони потребували розсілення, і ми усіх поселили. А на другий день конференції ми насолоджувалися надзвичайним вечором хвали та поклоніння. Музичні гості, творчий колектив з Гайсину, створили неповторну атмосферу благодаті та присутності Бога.
Натхненні спікери Роман Сухар, Олександр Калинський, Руслан Шеринга, Юрій Мандрик надали молоді багато потужних думок зі Слова Божого. Також були спікери Дмитро Тертишний та Сергій Ковлак. Вони провели тематичні семінари для окремих груп. Спеціально для Одеса Баптист Інфо конспектами конференції, таке ще буває, поділилися молоді люди з Дому молитви. На другий день молодь взяла участь у зібраннях одеських церков вранці та ще раз зустрілися на вечорі хвали. Тези конференції на сайті об'єднання. Хор вдвічі більше за церкву. Молодіжний збірний хор Одеської області, регент Андрій Кузовлюк, відвідав церкву ЄХБ Латівки, де пастор Віктор Кістол Одеського району. 29 травня молодь взяла участь у святковому недільному зібранні церкви. Усі присутні отримали велике підбадьорення та радість.
Пастор Кістел поділився враженнями та пожартував. До нас приїхав хор вдвічі, якщо не втричі більше, ніж наша церква. Ось таке буває в невеликих громадах, але гостинності та любові завжди достатньо для кожного. Своїм милосердям спаси ти мене. Одеса, ніч 14 червня. Пастори поширили слова підтримки та закликали до молитви через нічний на 14 червня обстріл Одеси. Пастор Сергій Кричун, церква Блага Звістка, відповідальний за Одеський район, сказав.
Сьогодні Одеса під ракетним обстрілом, з загиблими та пораненими. Знову біль та страждання мирного населення. Молиться за Божий захист для України та перемогу. Поможи мені, Господи Боже мій, за своїм милосердям спаси ти мене.
Пастор Олег Шайкевич, церква Скинія, також написав.
Ніч сьогодні була страшна для Одеси. Загинули люди, склад, де були люди, музей цікавої науки, Макдональдс, поряд житлові будинки. Росія все перетворює на руїни. Залишається лише надія на Бога.
Пастор Андреас Пац, пастор Баптистської церкви та головний редактор Міжнародної християнської газети, регулярно інформує численну міжнародну аудиторію. Брат Андреас опублікував фото та підписав.
Как такой город можно бомбить? Я не понимаю.
Фото на його сторінці демонструє життєрадісність одеситів під час візиту пастора на Одещину до війни. Лише мала кількість пасторів помісних церков роблять публікації в інтернеті. Але кожен пастор при особистому зверненні наставить, про що молитися та що Біблія говорить по тому чи іншому питанню. Адреси церков Одещині в розділі церкви та відділи на сайті об'єднання. Пасторська конференція «Поклоніння посеред страждань». Служителі церков Одеського обласного об'єднання взяли активну участь у головному щорічному зібранні пасторів ВСЦ ЄХБ. Спілкування проходило на базі ІБЦ 8-10 червня в Ірпені. Тема «Поклоніння посеред страждань».
Серед доповідачів були одесити доктор Олександр Гейченко, доктор Сергій Санніков та доктор Віталій Станкевич. В конференції взяв участь Елайджа Браун, генеральний секретар Всесвітнього баптистського альянсу. Також була велика делегація європейських та міжнародних союзів та федерацій баптистів. Програма конференції базувалася навколо першого послання апостола Петра. Служителі брали активну участь у тематичних круглих столах, обговореннях, панельних дискусіях. Братерська допомога Херсонщині. 10 червня пастори та волонтери з Одещини поїхали та допомогли потерпілим на Херсонщині.
Мир вам, дорогі брати та сестри. Ми знаходимося в Херсонській області, і ви можете бачити наслідки повені, яка сталася внаслідок підриву Каховської гідроелектростанції. Ми тут для того, щоб підтримати людей, і ми дякуємо вашій допомозі, дякуємо, що ви з нами, що завдяки вам ми можемо служити людям, які постраждали від цього лиха.
Пастори Олександр Димов, голова Одеського обласного об'єднання, та Едуард Гукасов, Дім молитви Одеса, з командою відвідали віруючих СМТ Білозірка, що на Херсонщині. Привезли допомогу, проповідували слово благодаті й втіхи від Господа. В молитовному будинку братів прийняла сестра Олена Шпак. Її дім вцілів, і вона надала його для розміщення потерпілих, а сама тимчасово перейшла у молитовний будинок. Тож дім молитви відкритий для усіх цілодобово. Слухати Боже Слово люди зібралися на церковному подвір'ї. Багато з людей, чуючи про Божу любов, молилися, плакали та дякували за його милість. Пастор Олександр Димов розповів.
Сьогодні, з Божої ласки, змогли послужити людям, які постраждали від повені в СМТ Білозерка Херсонської області. Привезли людям воду, продуктові набори, засоби гігієни, побутову хімію, ковдри та подушки, медикаменти, свічки, рятувальні жилети, тепловентилятори. А головне, привезли їм слово надії, звістку про Христа. Люди охоче слухали про спасіння та мир Божий, які стали можливі завдяки смерті та воскресінню Ісуса Христа. Усі дякували, багато хто зі сльозами на очах. Слава Богу за все! Дякуємо церквам Кілійського району, де пастор Андрій Бостан, церкві Дім молитви з Одеси, де пастор Едуард Гукасов, та всім небайдужим, завдяки яким стала можливою ця поїздка.
Обласне об'єднання продовжує допомогу та координацію зусиль задля допомоги постраждалим.
У Бобрику першому діти подолали усі квести. Свято для діток військовослужбовців Господь дав можливість провести у церкві ЄХБ села Бобрик перший Подільського району, де пастор Андрій Станчев. Біля 40 дітей взяли участь у події 3 червня. Час спілкування та активності були розбудовані у форматі квест-гри, де дітки проходили різні локації, де отримували певні навички. Пастор Андрій Станчев розповів.
Хлопці та дівчатка навчились надавати першу допомогу при пораненні, зробили браслетки, намалювали голубів зі своїх долоньок, розмалювали дизайнерські футболки, вивчили християнську патріотичну пісню, а головне – навчилися молитися за Україну, захисників та батьків. У молитовному будинку діти поринули в часи Старого Заповіту, відтворивши історію Давіда і Голіафа. Проаналізували, як ця історія нагадує нам сьогодення в Україні, але ж з нами Бог, тому перемога за нами. У завершенні була безпрограшна лотерея. Діти гралися на батуті і, звичайно, усім сподобалося морозиво.
Молимо, що Слово Боже, яке було посіяне, дасть плоди. Переселенці слухали Бога у Татарбунарах. Більше 200 людей зібралися на зустріч з переселенцями, що відбулася в Татарбунарській церкві ЄХБ, де пастор Михайло Мукієнко 2 червня. Тему «Що ти хочеш від мене» на основі тексту Марка 10, 46, 52 розтлумачив пастор Струмківської церкви Олександр Дрібноход. Через християнські пісні та проповідь гості почули Євангелія та призов прийняти спасіння. Та наприкінці зібрання було звершено молитву. Геолокація серця – бачити Божі шляхи. Розуміти Божі шляхи навчилися жінки на обласній сестринській конференції «Геолокація нашого серця» 3 червня. Після довгої перерви через пандемію та військові дії жінок на конференцію зібрали лідерки жіночого служіння області, відповідальна Наталя Димова, вела конференцію Ірина Шаповал. Тож більше 180 сестер з 26 церков Одещини зустрілися в першій Одеській церкві, де й відбулася обласна жіноча конференція «Геолокація твого серця». Спілкування було розбудовано навколо питання, де моє серце зараз – в страхах, переживаннях чи в довірі та спокою в Бозі. Жінок привітав голова обласного об'єднання пастор Олександр Димов. Олександр Миколайович показав по Біблії, як це важливо – звертатися до Бога у пошуку вірного шляху. Пастор благословив учасниць конференції та зазначив.
Зараз, щоб знайти шлях, ми звертаємося до смартфону. Щонедавно, щоб знайти адресу, ми розпитували це у людей. Цар Давид вказує, що вірний шлях життя вказує Господь.
Спікер конференції, відома християнська сімейна консультантка Тетяна Соколовська, навчила сестер, як знати, де їхнє серце зараз – в страхах, переживаннях чи в довірі та Божому спокою. Тетяна наголосила, що геолокація серця кожної людини має знаходитись в єдиному джерелі, яким є живий і істинний Бог. У Южному повне подвір'я дітей. 1 червня в церкві Вефіль, де пастор Олег Гузик, у Южному повне подвір'я дітей. У дитячому центрі «Острів Надії» свято та радість на Міжнародний день захисту дітей. Невеличке свято для наших вихованців. З нагоди Дню захисту дітей естафети, гарний час з друзями, смаколики, біблійна історія. Дякуємо Богу за дітей. Діляться радістю вихователі центру. Ніхто крім нас, віруючих. Військові капелани Одещини зустрілися з побратимами у Києві. 26-27 травня брати Ігор Юсенков, Віталій Станкевич та Юрій Чекан разом з капеланами ВСЦ ЄХБ на базі Київської богословської семінарії підвищували службову кваліфікацію. Навчання проводили за участі начальника служби військового капеланства ЗСУ, полковника Олексія Терещука. Своїми враженнями поділився пастор-капелан Віталій Станкевич.
Духовний бік є важливою частиною життя кожної людини. Приємно, що це бачить не тільки церква. Військові, як ніхто інший, це добре розуміють.
Капеланство є важливим служінням. Воно проникає у великі закриті спільноти суспільства, такі як військо, в'язниці, медичні заклади. Це стає ближчим, коли проходить розуміння, що Євангеліє, вірі та спасінню не може людей навчити ніхто, крім нас, віруючих. Обласна сімейна конференція «Дизайн нашої сім'ї». 27 травня у Першій Одеській церкві ЄХБ, де пастор Іван Вермир, зібралася обласна конференція сімейного служіння «Дизайн нашої сім'ї». Спілкування відвідали біля 60 сімейних пар. Вітальне слово запропонував перший заступник голови обласного об'єднання пастор Володимир Помасков. Бог творець інституту сім'ї, оголосив Володимир Олександрович, вітаючи присутність. Про сімейне служіння розповів пастор Петро Наконечний, що опікується цим служінням у церкві та по області. Спікери конференції Тетяна з Юрієм Соколовським та Ольга з Володимиром Швець навчили слухачів щасливому шлюбу та розумному батьківству. Музики співали під керівництвом Олександра Логвіненко. Вів конференцію Богдан Луцик.
Своїми враженнями поділився пастор Петро Наконечний.
Основним текстом був текст приповісті Соломона з 24 розділу 3-4 вірші. Дім будується мудрістю і розумом ставиться міцно. А через пізнання кімнати наповнюються усіляким маєтком, цінним та приємним. Конференція стала благословенням для усіх присутніх. 7 годин спілкування пролетіли на одному подиху.
Запис трансляції дивіться на сайті об'єднання. Більше новин про життя церков дивіться на сайті об'єднання, телеграм-каналах та Фейсбуці. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Наталія Строганова. До зустрічі!